Друзі, продовжуємо. Олександр розповідав про п'ять відсотків. Що там, будь ласка, нагадай усім, що, про що ти розповідав.
п'ять відсотків це, як каже мій учень, там юнак тільки почав грати нещодавно і каже, а ось може статися так, що інтернет-з'єднання на ческомі <laughs> прерветься, та партія закінчиться програшем. <laughs> Я кажу, є вірогідність така, що, наприклад, буде гратися партія і від, відключиться інтернет. Тобто п'ять відсотків це у такому разі можна е, не виграти партію. Це як п'ять відсотків вірогідності, якщо я не виграю партію білими проти сицилянки, Карокан або французький гамбіт.
А я ж тобі казав, що я у, у той, ну, не, те, не, не тільки тобі, десь у відео ти вже їх, мабуть, отримав, бо ти е, вже ж придбав на той момент абонемент «Рік радощів» зі школою ШУП.
Тобто...
Мені здається, я у тих відео десь розповідав, що о, про одну гамбітну ідею, чи, чи можливо, у інших можу плута, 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 збиватися. Так ось, про цей твій гамбіт ми не будемо казати, що це за варіант, хай це буде а, секретом.
Угу.
Ну, той гамбіт, що при ході це п'ять ти придумав, я ж його і в інтернеті ж тоді перевірив, ну, спочатку поаналізував, сказав, що це, ну, не зовсім так, не на сто відсотків коректно, але з урахуванням того, що позиція невідома, люди, людям буде важко і, в принципі, білі там десь на рівність навіть при ідеальній грі чорних все рівно розраховують. Я зіграв таку в інтернеті кілька ігор, е, доволі успішно, хоча е, я грав не так гарно, тобто я міг взагалі вигравати у дебюті, а вигравав так у такій грі напруженій. І я грав наживо ось тут, даючи фору шахістам приблизно рівня КМСа, ну, одним з найсильніших тут КМСів. Я грав з двома секундами проти п'яти хвилин в них, ну і дві секунди додавання було, так? І ось е- я грав з таким контролем, і теж вони помилялися, ну, доволі погано грали чорними, просто погано.
Угу.
У всіх партіях я з дебюту стояв просто шикарно. І потім грав я ще з шахістами з контролем сорок секунд мені, їм, без додавання часу, їм три хвилини. І теж вони проти цього гамбіта, ну, принаймні у дебюті, нічого зробити не могли. Ну і так, всі партії програли. Просто я у мітельшпілі погано грав у деяких іграх. А, так ось, гамбіт оцей дійсно в тебе в Каракані є такі креативні ідеї, які я взяв на допрацювання, тому...
Креативно мислиш, м- м- молодець. А, так, е, а що у, з учнів, які, скільки учнів зараз, я ж казав у першому, у першій частині інтерв'ю, що ти, е, ну, в принципі, за віком починаючий тренер, так, але вже є результати, і ми бачили це, ці перемоги учнів у Фейсбуці, там виставлялися пости. Скільки учнів, ось так я скажу, які вже, ну, хоча б раз-два ось на, на ваших там е, змаганнях потрапляли до трійки, ну, у своїх вікових категоріях чи якось там. Скільки таких учнів?
Так, так. Ну, я вам так скажу, майже кожен з моїх учнів вже був у трійці призерів, майже кожен, там, можливо, десь один або два ще ні, але вже майже кожен був у призах сто відсотків.
Ду- Дуже крутий коефіцієнт е, потрапляння, дуже крутий коефіцієнт. Тобто, тому що, знаєш, як ото в ДЮСШ працюють тренери, і потім там тренер слабкий, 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 і потім бабац, всі кажуть, ой, в нього там з'явився хтось талановитий. Але давайте чесно казати, в нього було за все життя тисячі дітей, так? І з цих тисячі <laughs> один там чогось маленького досяг.
Мгм.
Тобто важливий ще ж коефіцієнт, так, який потрапляння. Тобто, е, е, звісно, що може просто потрапити якийсь там геній, і він навіть при поганому тренері все рівно буде прогресувати, ну, до якогось моменту. Так? А якщо в тренера ось такі гарні показники, якщо він е, ну, намагається, ну, я вже казав це в першій частині, що як ти креативити, намагаєшся і сам рухатися вперед, то, звісно, е, ну, результат обов'язково буде учнів.
Так.
Я не буду про наших херсонських тренерів зараз казати по прізвищам, але а, я знаю тренерів доволі сильних як шахістів, і як тренерів, начебто непоганих, які ще, ну, декілька років тому показували своїм учням а, варіанти з цих ще радянських журналів. Розумієш? Тобто
Ну, це, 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 це несерйозно.
несерйозно. І багато таких тренерів, особливо так, як кажуть, старої закалки, які, як е, вони кажуть, в мене напрацьована система. І ми як там працювали двадцять чи тридцять років тому, вони зараз так продовжують. Шахи дуже змінилися, не тільки дебюти, в принципі, взагалі змінилися шахи як гра, ініціатива вийшла ще, ще більше стала важливою і так далі. Усі ці позиційні е, там слабкі пішаки, здвоєні пішаки, воно виходить на, відходить на другий план.
Тому ті.
Та ви зараз нагадали, знаєте що, Юрій, ви, вибачте, переб'ю вас. Ви нагадали зараз футбол. Нагадали зараз футбол як історію футболу. Тобто, як там п'ятдесят років тому люди грали, бразильці, чотири два чотири, так? Тобто чотири нападники було і два півзахисники.
Угу.
А потім люди придумали систему чотири чотири два, що просто до, до тих чотирьох нападників м'яч просто не доходив взагалі. Тобто вони за центр просто стали.
Ну так, так.
І ось це, це ж саме в шахах. І пам'ятаєте зараз, якщо ви бачите, що ви бачите футбол, я бачу, що ви там вболіваєте за нашу українську команду, то ви бачите те ж саме, що зараз пресинг пішов, тобто зараз гра без м'яча зараз прогресує. Тобто люди без м'яча зараз просто на, на, оравою, так скажімо, йдуть так і забирають цей м'яч собі зразу на половині поля суперника. Раніше ж такого не було теж там. Там п'ятнадцять років назад, подивіться, там був два нападники було там якісь, да, зараз без нападників грають.
Ну так.
Тобто, ну, все ж прогресує, шахи не стоять на
Так, багато дуже різних схем, різних цікавих схем. І, е, ну, і звичайно, в шахах, ну, ті люди, які самі не, ніде не грають, ні, не мають ніяких успіхів і які е, ведуть заняття по своїм ще вже запліснівілим цим лекціям, звісно, вони е, і вчать незрозуміло чому. Так, ну добре. А давай, так, що в нас тут? Е, Ще в нас є тут кілька хвилин. Е, Скажи мені м, ще, які шанси такі теоретичні, так, є? Ми з тобою колись про це розмовляли, але цікаво, я думаю, не тільки буде мені, хоча мені це дуже цікаво, і м, я думаю, що з- е, глядачам буде цікаво. Які взагалі шанси потрапити теоретично до збірної? Ти дивився там рейтинг лист, що там у них коїться?
Ви знаєте, я дивився, точ, точніше, мій учень мені показав, який сенсаційно для своїх батьків зараз, ось він е, зайняв перше місце у двох категоріях одразу, бо він, батько від нього чекав, вибачте за, за те, що не питання одразу, він, батько, батько від нього очікував, що він набере два очка з шести, тобто батько розраховував на це, і це буде як перемога.
Угу. Ні, нормально, це цікаво, так. Угу.
Він набрав чотири з шести, то він чотири подряд гри виграв і вийшов в призи.
Угу.
І це був, це там прям батьки майже плакали, ось останній турнір.
<laughs>
І от він мені сказав, а ти знаєш, що ти у рейтинг-листі є у Новій Зеландії? Я, я кажу, ні, я навіть не дивлюсь, бо я ж граю тільки тут. Тобто місцевий турнір, та один раз ось це виїхав, щоб перемогти у е, чемпіонаті півострову.
Угу. Угу.
Ні, нікуди ж не виїжджав. Він каже, та ти там десь у топі. Я кажу, та не може такого бути. А він там зробив помилку, він там, там є хтось у рейтингу з іменем Алекс, Алексей, Алексей.
Угу.
А він подумав, що а ми ж е, скорочене ім'я англійською Алекс.
Алекс, Алекс. Угу.
І він подумав, що це, це я. Я кажу, ні, це не я. Я подивився, де я. Я на двадцять першому місці. При тому, що в, в, в основному багато турнірів на північному півострові, а я живу на південному. Тобто це треба лі- на літаку туди летіти, ну, тобто поїздка дорога, і я туди не виїжджав ще грати прямо туди.
Угу. Угу.
І ось навіть при тому, що я граю тільки там, ну, майже там п'ять турнірів на рік, я на двадцять першому місці, при тому, що я гра, граю тільки п'ять турнірів, при тому, що там, на, наприклад, на північному півострові там люди грають, ну, наприклад, там десять турнірів, п'ятнадцять мінімум там за рік. І я все одно знаходжуся на двадцять першому місці зараз, тобто у рейтинг-листі Нової Зеландії на двадцять першому місці. При тому, що я не грав.
Ну, одна мрія повинна бути великою-великою, так? А вже якісь повинні бути цілі такі більш е, локальні, так? І все рівно потрібно, мені здається, мріяти про те, щоб якось там туди все ж таки до складу збірної намагатися залетіти і про, подумати, що для цього потрібно робити. Е, зараз я вибачаюсь, ми вже тоді вимкнемо, тому що дев'ять сорок, щоб тут вже ти е, не починав розповідати, ми продовжимо у наступному відео.